Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рибат, в етері я Сашко. Добре, така от цікавинка. Так, ми всі дуже любимо сумно усміхатися з там української техніки, українських заводів. Оце західна якась історія. Наскільки я розумію, тут руки українських фахівців ще не було. От, тому що за всіма ознаками машина працювала відносно небагато. Ну, я думаю, що сюди конкретно навряд чи хтось лазив. От, ну і от гаєчки я скрутив, можна бачити стан різьби. Так? Тобто назад вони, звісно, не стануть, тому що вон вони позалишалися, причому обидві. На інших колесах нормально зійшло, на цих ось можна бачити одноразове. Так? От. Ну, я ж кажу, так як працює машина, ну, оце, як на мене, це ознаки складського зберігання. Тобто це, ну, десь ставили на консервацію, десь, ну, в країнах НАТО, я так розумію, і от маємо те, що маємо, принаймні, ну, мені інших сценаріїв на думку не спадає. Разом поборемо і це.